39 по 45 вірш було написано. Це історія про те, коли Марія, просто будучи вночі, щось побачила. Побачила янгола, який прийшов до неї. І там написано: тими днями Марія, вставши, поспішно пішла в гірську місцевість до місця Юдова. Вибачаюсь, це трошки пізніше, вона вже отримала звістку від Янгола, і от вона вже після того прокинулася і пішла далі. І ось що відбувається далі. Вона пішла в дім Захарії і привітала Єлизавету. Коли ж почула Єлизавета привітання Марії, це була її тітка, заворушилася немовля в її утробі. Єлизавета сповнилася Святим Духом і вигукнула гучним голосом, промовляючи: «Благословенна ж ти між жінками, і благословенний плід твоєї утроби. І звідки ж мені це, щоби до мене прийшла мати мого Господа? Бо як почула я твоє привітання, то з радощів заворушилася дитина в моїй утробі». І далі вона говорить дуже важливі слова. «Блаженна ж та, яка повірила, що здійсниться сказане їй Господом». І саме на цьому вірші місця Писання я хотів би дещо зупинитися. Адже тут є декілька незрозумілих речей. По-перше, тут стоїть таке слово «блаженна». В сучасному світі навряд чи ви чули, щоб вам казали: «О, ти такий блаженний». А часом його навіть буває використовують в не дуже хорошому сенсі, якщо це так говориться серед релігійного сленгу. Однак, якщо ми подивимося, а що ж тоді Марії було сказано? Що ж її тітка, коли вона сповнилася Духом Святим, що вона їй сказала? І ось далі написано, яка повірила, що здійсниться сказане їй Господом. І для того, щоб розібратися в цій історії, я хотів би дати відповідь на три запитання. Три запитання. Перше – це, що означає блаженство? Друге, що сказав Господь? І третє, і у що вона повірила? В що повірила Марія? І отже, ми почнемо з першого. Що означає блаженство? Взагалі, слово «блаженний» звучить дуже релігійно. І десь воно так і є. Воно використовується в Біблії. І я, досліджуючи це питання, думаю, ну що ж таке блаженний? Треба шукати. Так ось, виявляється, що найбільш схоже слово в сучасності до блаженна – це щаслива. Або блаженний, який щасливий. Отже, по суті, тоді її тітка Єлизавета Марії каже: ти щаслива людина. І ось коли я подивився Слові Божому, і виявилося, що слово «блаженний», от якщо ми візьмемо Біблію, і вона ділиться на Старий і Новий Завіт. І там є деяка невеличка різниця, скажімо, в походженні або значенні цього слова. Яка така, скажімо, невеличкий маленький окрас. В Старому Завіті це слово, воно звучить як «ашрей».
Навіть можна було б сказати Андрій, тільки Ашрей. Це єврейське слово, і воно означає те, що ти кудись прямуєш до чогось хорошого. Його взагалі використовували до людей, які, скажімо, вони йдуть за Богом, вони чинять по-доброму, і тому у них в житті все добре. І тому вони блаженні, вони щасливі. Якщо так дуже просто сказати, не роби дурниць, іди за Богом, і в тебе все буде добре. От приблизно, якщо це так дуже спрощено. Теологи, будь ласка, зараз не кидайте каміннями, я дуже спрощую це значення. Для того, щоб було краще зрозуміти. І ось люди, вони так і знали, що якщо ти йдеш за Богом, то буде все добре. Це навіть сьогодні діє. Якщо ми будемо робити менше дурниць, будемо слідувати за Богом, по суті, в нашому житті буде все добре. Однак, коли Марія прийшла до своєї тітки, та використала дещо інше слово, яке називається Макаріус. Це вже грецьке слово. До речі, вітання всім Макарам. Якщо раптом ви не знали, ваше слово походить від цього слова. Ваше ім'я, точніше. Тому, Макари, ви блаженні. Я вас вітаю. Тепер ви будете це знати. І ось єдина відмінність, яка тут є, в тому, що якщо попередньо в Старому Заповіті це слово означало більше ти щасливий через те, що в тебе є тут на землі, то далі в Новому Заповіті це слово означає ти щасливий не тільки через те, що в тебе є ось тут на землі. Ти щасливий, бо Бог поруч з тобою, і Він приготував для тебе нагороду на небесах. Тобто значення дуже схожі, але корінь причини щастя, вони лежать трошечки в інших площинах. В першому випадку в земних благословіннях. В другому випадку в тому, в благословіннях, або, скажімо, в добробуті у вічності, в тому, що приготував нам Бог нагороду на небесах. І Марія, вона стала блаженною або щасливою не через те, що вона була дуже багатою, що вона була з заможньої сім'ї, чи тому, що, можливо, їй одразу підігнали там декілька коней, не знаю, там у нас Феррарі підігнали. Ні, ні. А через те, що вона стала учасницею Божого плану по спасінню людства. І свою нагороду вона в першу чергу отримала не на землі, а де, друзі? На небесах. На небесах. Тому що якщо ми подивимося взагалі про щастя, про те, що я вірю, що кожен з нас хоче бути щасливим. Всі хочуть бути щасливими. Небагато людей. Друзі, всім іншим скажу, бути щасливим – це класно. І ідіть до цього, і вам все буде добре. Єдина проблема стоїть в тому, а якщо є причиною нашого щастя? Якщо наша причина нашого щастя є щось у земному, ми маємо великий шанс розчаруватися в чомусь. Я пам'ятаю таку смішну історію, як один багач найняв собі чоловіка, який був його водієм. І ось він бачить, водій дуже сумний. І питає, чому ти сумний?
Каже, та розумієш, каже, в мене немає своєї квартири, хочеться квартири. Каже, хорошо. Каже, я тобі все даю, в тебе вже є нова квартира. Такий, фу. Наступного дня вже приїжджає, дивиться, знову сумний. Запитує, ну а зараз чому ти сумний? Каже, розумієш, ну, якби в мене була така машина, як в тебе, я був би точно щасливий. Ну, хорошо, добре. Придбав такий самий автомобіль і подарував йому. На наступний день приїжджає, знову нещасний, знову похмурий. Питає в нього багач, каже, ну а зараз чого ти сумний? Каже, ну якби ви мене ще возили. Ця коротка історія показує про те, що скільки б ми не мали всього на землі, нам буде недостатньо. Ми завжди будемо хотіти більше, більше, більше. Однак, якщо ми змінимо свій фокус з того земного на небесне, у нас, можливо, навіть тут на землі не буде всього довкола, але ми будемо залишатися щасливими. Тому що найбільшу нагороду, яку ми з вами маємо, вона не на землі, вона на небесах. Тому, дорогий друг, Ісус Христос прийшов у наш світ, щоб кожен з нас міг стати блаженним, щоб міг стати щасливим не тільки завдяки тому, що ми маємо, хоча це дуже добре, якщо ми маємо якісь земні блага, ми маємо нові технології, маємо фінанси, це все дуже добре. Але міг стати блаженним, адже той, хто вірить в Ісуса Христа і слідує за Ним, отримає свою нагороду на небі. Все залежить від причини щастя. Якщо земне, готуйся до розчарування. Але якщо небесне, вічне, ти будеш щасливим завжди. Тому, дорогі друзі, дивлячись на те, що означає блаженна, ми можемо побачити, що насправді Марія стала блаженною через те, що вона отримала дари на небесах. І ось я хотів перейти до другого одразу питання, тому що воно насправді дуже важливе. А що їй сказав Господь? Ось ми читали про те, що сказав блаженна, тому що ти повірила в те, що тобі сказав Господь. Що ж таке Бог їй сказав? І ось Луки, перший розділ з 30 по 33 вірш написано. Та ангел сказав їй: не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. Ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього буде названий, і дасть йому Господь Бог престол його батька Давида. І до віку царюватиме в домі Якова, і його царюванню не буде кінця. Ну, мені здається, якби ми це почули в свою сторону, от уявіть собі, ви прокидаєтесь вночі, приходить янгол і таке говорить до вас. Які були б ваші емоції? Ну, напевно, ви були б трошки спантеличені.